Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. Це третє поспіль відео про техніку Apple. А що вдієш, якщо навіть у воєнний час людям потрібні якісні гаджети? А Apple якби і є одна з найперевіреніших компаній, яка робить хороші пристрої. Так ось, до мене приїхав iPad Air п'ятого покоління або iPad Air дві тисячі двадцять другого року, називай як його тобі хочеться. Само собою, покупка такої техніки в наш час відбувається не для розваг, а скоріше для роботи, дистанційки або на подарунок. Так що в цьому відео я розповім, що змінилося в новому iPad Air, порівняємо його продуктивність з Mac Mini, ну а головне дізнаємось, чи варто його купувати у нелегких умовах війни. Найважливіше, що потрібно знати про iPad Air п'ятого покоління, це те, що в ньому тепер стоїть чіп ем один. Apple зробила наголос на свої нові процесори не тільки в комп'ютерах, але й в планшетах. Цікаво, ми побачимо колись ем один в айфоні. Докладніше про чіп ми поговоримо, коли дійдемо до продуктивності, а поки що перерахуємо менш значущі зміни. Якщо дивитися візуально, то iPad Air цього та минулого поколінь не відрізняються. Змінилися хіба що кольори. Тепер у лінійці немає сріблястого кольору, а найцікавіше, як на мене, це фіолетовий і ось такий синій. Поки що не дуже актуально, але тепер iPad Air п'ятого покоління підтримує мережі п'ять джі. Starlink у нас в Україні вже є, так що я думаю, як тільки кінчиться війна, то і п'ять джі підтягнеться. Основна камера залишається колишньою, це дванадцять мегапікселів з апертурою один крапка вісім. Відео iPad Air п'ять може знімати чотири ка шістдесят кадрів за секунду. Але на офіційному сайті написано, що до тридцяти еф пі ес доступний розширений динамічний діапазон. Тільки ось це не ейч ді ар, а так званий і ді ар – Extended Dynamic Range. Порівняв я два відео, знятих чотири ка шістдесят і чотири ка тридцять кадрів за секунду. І, чесно кажучи, не побачив відмінностей. Напиши в коментарях, чи бачиш ти хоч якусь різницю. Ось що точно можна помітити, це зміни у передній камері. Вона тепер тут така, як у iPad Pro третього покоління, теж дванадцять мегапікселів. Апертура, правда, стала трохи гірше, еф два і чотири. Зате з'явилася така штука, як центральна сцена. Під час використання FaceTime iPad слідкує за твоїм обличчям і тримає його завжди у центрі кадру. Ця функція може працювати і в інших програмах, не тільки у FaceTime. Наприклад, з цією камерою працює Zoom, а ось у Skype та Telegram зйомка ведеться по-звичайному. А ще фронтальна камера знімає Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду. Жодних тобі чотири ка.
На жаль, сюди не додали ні нічного фото, ні фотографічних стилів, ні чогось такого. Хоча можна було б, але з основними завданнями в плані фото-відеозйомки планшет справляється дуже впевнено. Тепер я розповім про чіп ем один та продуктивність iPad Air п'ятого покоління, а потім перерахуємо, що мені сподобалось або не сподобалось в цьому планшеті. Оскільки цей iPad йде на чіпі ем один, а у мене в студії стоїть Mac Mini на ем один, звісно, я захотів їх порівняти. Додатково ще взяв iPad Pro на десять з половиною дюймів. Підсумки бенчмарку ти зараз бачиш на екрані. І, чесно кажучи, трохи дивно бачити однакову продуктивність планшета та комп'ютера, але не можна забувати, що у них різні операційні системи. На iPad Air п'ять можна виконувати складні завдання, такі як, наприклад, монтаж відео, але само собою на Mac більший функціонал, програми більш професійні та їх можна завантажувати не лише з App Store. Натомість iPad підходить тим, хто малює. Apple Pencil у зв'язці з гарним додатком може стати повноцінною роботою. На ньому можна запросто пограти в мобільні ігри, які зараз мега популярні. Но у повсякденному використанні iPad нічим не поступається Mac, тому що в ньому можна також зручно подивитися фільми, YouTube та зайти до соцмереж. По продуктивності наш старенький iPad Pro, звичайно, поступається, але я можу нагадати, що він вийшов аж у дві тисячі сімнадцятому році. При цьому його екран працює на ста двадцяти герцах, а ось наш iPad Air лише на шістдесяти. Так як тут чіп ем один, то ми зразу маємо вісім гігабайт оперативної пам'яті. Наскільки я зрозумів, буде як з iPad Pro. Деякі програми зможуть використовувати до шести гігабайт оперативної пам'яті, два потрібні для роботи самого планшету. Ігри iPad тягне з легкістю, і навіть що з'явилася недавно в App Store Apex Legends, літає на максимальній графіці. Планшет навіть не напружується та не гріється. Єдине, що у грі не отримати більше шістдесяти кадрів за секунду.
Ultimate's off cooldown. Who wants to see it rain? Tango down.
Якщо ти вибираєш між останнім iPad Pro і цим iPad Air, то дивитися на потужність немає сенсу. Їхня продуктивність однакова, тому що обидва працюють на чіпі ем один. Відмінності будуть у додаткових фішках: сто двадцять герцовий екран, подвійна камера і чотири стереодинаміка. Все. Я перерахував усі зміни iPad Air п'ять. Їх не так вже й багато. І ще раз, це новий процесор, нові кольори, п'ять джі, оновлена фронталка і вдвічі більше оперативної пам'яті. iPad Air все також працює за Apple Pencil другого покоління. Рекомендую брати не тільки для малювання, але навіть якщо тобі просто потрібно працювати за допомогою iPad. Він зручний як для фото-відеоредакторів, так і для таблиць.
А для тих, хто багато друкує, звичайно, можна купити чохол-клавіатуру. Але це на любителя. Я вважаю, якщо тобі потрібно друкувати, то краще вже взяти MacBook. Тим більше, купивши планшет і клавіатуру, це буде не набагато дешевше, ніж просто купити MacBook Air на ем один. Чохли підходять і від попередньої моделі, і від прошок. Екран iPad Air п'ятого покоління йде майже на одинадцять дюймів. Називається він Liquid Retina Display, а його максимальна яскравість п'ятсот ніт. Звичайно, True Tone тут теж є. Розблокувати планшет можна за допомогою відбитка пальця, він вбудований у кнопку на торці. Чесно кажучи, я довго не міг звикнути до нього, і мені було простіше ввести пароль на екрані, але згодом стало зручно. Хоча, мені здається, Face ай ді в цьому плані куди краще. Новий iPad Air йде все також у двох варіантах пам'яті – шістдесят чотири або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Звук у планшеті хороший, звичайно, він не зрівняється з iPad Pro і, звісно, з MacBook Pro, але він набагато краще, ніж у цього Mac Mini. Динаміки з двох сторін, якщо ти тримаєш планшет горизонтально. Тому якщо ти дивишся фільм або граєш у гру, ти отримаєш реальне стерео. У грі взагалі можна орієнтуватися, де знаходиться супротивник, навіть не надягаючи навушники. Отже, звук сподобався і мені його було достатньо.
Downed a hostile on Scotty.
Deploying health drone.
В інтернеті всі блогери намагаються знайти дефект. Задня кришка прогинається і торкається акумулятора. Якщо дуже сильно натиснути, то тут це є. Але я не бачу проблеми, тому що коли купляєш такий планшет, то береш чохол і не стискаєш його з такою силою. Акумулятор у iPad Air п'ять прийнятний. В цілому на день мені вистачає, але при запуску ігор відчувається, як ем один їсть батарейку. За одну годину гри Apex Legends планшет сів на двадцять відсотків, а за дві години YouTube на двадцять п'ять відсотків. Ну раз ми перейшли до деяких нюансів iPad Air п'ятого покоління, то я розповім, що мені не сподобалось в цьому планшеті, а потім перерахуємо його переваги. Мені не сподобалося, що в камері немає додаткових прикольних фішок. Зрозуміло, що на планшет ми фотографуємо набагато менше, ніж на телефон, але якісь там фотографічні стилі або нічне фото можна було б додати.
Екран тут звичайний ай пі ес. Само собою, він дуже якісний і яскравий, але коли ти дивишся відео, чорний колір трохи сірий. Єдиний iPad, у якому такого немає, це iPad Pro на тринадцять дюймів з міні-ел і ді підсвічуванням. І тут точно заощадили, не зробивши екран навіть на якихось дев'яносто герц. Коротше кажучи, Apple збільшила потужність, майже не змінюючи минулу модель. Ну а добре це тому, що потужність дозволить планшету працювати дуже довго. За моїм досвідом, iPad беруть і користуються ним, доки не перестануть приходити оновлення. Наприклад, iOS п'ятнадцять все ще працює на iPad Air другого покоління, а вийшов він у дві тисячі чотирнадцятому році. А ще я думаю, тут буде як з макбуками. Пройде два роки і операційною системою Apple пригальмують все, що не має чіпа ем один. Що мені сподобалося? Мені сподобалося все, весь планшет. І перераховувати окремі функції не бачу сенсу, тому що працює він так само, як і інші. А так як він потужний на рівні прошки, то і робить це відповідно. Ось таблиця з цінами, які я взяв з офіційного сайту Apple. Найдешевший iPad Air я б не брав, тому що пам'ять на шістдесят чотири гігабайти це дуже мало. Наприклад, гра Apex Legends важить чотири гігабайти, при тому, що всередині неї ще не скачували додатковий контент. Одна хвилина у відео чотири ка важить чотириста мегабайтів. Но соцмережі з'їдають будь-яку вільну пам'ять, що побачать. iPad – це пристрій, на який скачують фільми, іграшки, так що шістдесят чотири гігабайти заб'ється дуже швидко. А так як я вже казав, iPadами користуються дуже довго, то ти дуже довго відчуватимеш недолік цієї пам'яті. Якщо розглядати iPad Air на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, то вже хочеться купити iPad Pro одинадцять дюймів на сто двадцять вісім. І прошка виглядає куди цікавіше, при тому, що доплатити потрібно всього п'ятдесят доларів. Я точно рекомендую брати iPad Pro, якщо ти користуєшся тринадцять Pro або тринадцять Pro Max, тому що у тебе і на телефоні, і на планшеті буде сто двадцять герців. А якщо ти звик до ProMotion, то цей планшет буде здаватися повільним. Чи варто його купувати у дві тисячі двадцять другому році, питання те ще. Якщо не оглядатися на обставини, це чудовий планшет. Apple зробила iPad Air ем один з поглядом на майбутнє. Якщо ти вибиратимеш між комп'ютером на ем один і планшетом на ем один, я все-таки віддав би перевагу комп'ютеру, тому що там повноцінні робочі програми. Хоча я впевнений, що багатьом людям iPad Air може запросто замінити комп'ютер, а для тих, хто вміє малювати, це взагалі must have. І поки я готую це відео, має вже пройти дабл ю дабл ю ді сі дві тисячі двадцять другого року, і я надіюся, що Apple покаже нам щось, що зменшить прірву між макбуками та iPadами, і на iPad з'явиться більше професійного софту. Де мій Final Cut на iPad? Apple. Ось такі мої думки з приводу цього планшета. Якщо тобі сподобався iPad Air п'ятого покоління, то переходь за посиланням. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалося, підписуйся та до зустрічі. Все буде Україна!